Оксана з чоловіком стояли в черзі у великому супермаркеті. Навколо вирувало життя. Молоді пари обговорювали плани на вихідні, діти тягнулися за яскравими пакунками, а каси ритмічно відбивали такт буденності. «Степане, ти мене чуєш?» – тихо запитала Оксана, дивлячись на чоловіка. «Я вже втретє питаю про сир». Степан навіть не підвів очей від екрана телефона. Він захоплено гортав стрічку новин, злегка нахмуривши брови. «Чую, Оксанку, чую. Візьми, будь ласка, який хочеш. Це ж не найважливіше в житті». Оксана зупинилась посеред ряду. Кошик у її руках злегка затремтів. «Справа зовсім не в сирі, Степане. Справа в тому, що ти за весь тиждень жодного разу не запитав, як минув мій день у школі. Чи ти пам'ятаєш, що у моєї мами вчора був ювілей?» Степан нарешті відірвався від телефона, відчув на собі погляди перехожих і злегка почервонів. «У нашому містечку не звикли до з'ясування стосунків на людях. Оксано, ну що ти собі таке починаєш? Давай вдома поговоримо, навіщо цей театр?» «А вдома ми не поговоримо, Степане». Її голос став зовсім тихим і від того ще болючішим. «Вдома ти вечеряєш лише під звуки телевізора, а засинаєш із телефоном в руках. Я стала для тебе непотрібною частиною меблів, як ота стара настільна лампа, яку вмикають за звичкою, навіть не помічаючи, що вона давно тьмяно світить». Степан зітхнув. Він вважав себе зразковим чоловіком, працював майстром в меблевому цеху, кожну копійку приносив додому, не мав шкідливих звичок. Що ще їй було потрібно? Останнім часом Оксана стала наче не своєю, то мовчала цілими днями, то вибухала через дрібниці, а він списував це не то на втому, не то на вік. «Я втомлююсь на роботі», – буркнув він. «Шум, замовлення, терміни. Хочу просто спокою, коли повертаюсь. Хіба це гріх?» «Ти відпочиваєш від мене вже десять років, Степане. Від мене, від наших мрій, від самого життя». Вона поставила кошик прямо на підлогу, розвернулася і пішла до виходу. Її світлий плащ швидко зник за автоматичними дверима. Степан розгублено подивився на напівпорожній кошик, наздогнати, але він не міг терпіти публічних сцен. Вирішив, що вона просто перевтомилася і скоро заспокоїться. Коли Степан повернувся додому, у квартирі пахло святом. Аромат тушкованих кручеників з грибами, свіжого кропу та домашньої випічки лоскотав ніздрі. Оксана була на кухні охайна і спокійна, наче й не було того інциденту в магазині. «Ось, я все докупив», – він виклав продукти на стіл, намагаючись додати голосу теплоти. Оксана мовчки кивнула. Вона застелила стіл білою лляною скатертиною, тією самою, яку вони колись вибирали разом для особливих подій. «Ого, у нас якесь свято?» Степан посміхнувся, вмощуючись на своє звичайне місце. «Мої улюблені страви, ти наче знала, що я сьогодні дуже зголоднів. Їж, Степане. Я дуже старалась, щоб сьогодні все було так, як ти любиш». Він почав їсти, і на мить йому здалося, що все гаразд. Але Оксана сіла поруч. Вона дивилась на вечірні вогні, і в її поставі було щось таке, від чого Степанові стало ніяково. «А ти чого не їш?» – спитав він. «Не хочеться. Згадую, як ми сюди заселялись. Пам'ятаєш, як ми їли просто з коробок на підлозі, бо меблів ще не було. Ти тоді обіцяв, що ми завжди будемо цікаві одне одному». Оксанку, ну знову ти за старе. Тоді ми були молоді, мали купу вільного часу. Життя змінюється. Життя не змінюється, Степане, ми змінюємося. Ти став байдужим, а я самотньою у власному домі.
Вона підійшла, поклала перед ним тонкий білий конверт. Він був майже невагомим, але Степанові здався він важчим за будь-яку деревину, з якою він працював. Що це, якась квитанція? Спроб... Спробував пожартувати він, але голос по-зрадницьки здригнувся. Це папери на розлучення. Я подала заяву сьогодні. Степан застиг із виделкою в руці. Смак вечері миттєво зник. Ти жартуєш? Через те, що я в магазині дивився телефон? Це ж безглуздо. Це не через телефон, Степане, це через стіну між нами. Ти навіть не помітив, що я вже півроку як змінила роботу і тепер маю зовсім інші обов'язки. Коли я прийшла з дипломом про підвищення кваліфікації, ти просто спитав, чи є в холодильнику котлети. Тобі було зручно зі мною, як із функцією, але ти перестав бачити в мені жінку. Степан відсунув тарілку. Вперше за багато років йому стало справді страшно. Він почав згадувати їхнє знайомство в парку, перші квіти, спільні труднощі, коли вони ділили одну порцію вареників на двох. Де це все поділося? Коли звичка з'їла почуття? Але ж я люблю тебе, прошепотів він. Любиш? Оксана сумно посміхнулась. Коли ти востаннє обіймав мене просто так без приводу? Коли востаннє ми просто гуляли, тримаючись за руки? Твоя любов стала невидимою, а мені потрібно було відчувати її щодня. Дай мені шанс. Він дивився на неї і вперше за довгий час справді бачив її. Помітив нову зачіску, інший колір волосся, сумні зморшки біля очей. Ми поїдемо кудись, відпочинемо. Пізно, Степане. Квитки в Карпати не вилікують роки ігнорування. Я переїжджаю в бабусин будиночок у передмісті. Мені потрібен час, щоб знову почути себе. Наступні місяці були для Степана найскладнішими. Квартира, яка була його фортецею, стала кліткою. Він сам готував, сам прасував сорочки. І раптом усвідомив, скільки всього Оксана робила непомітно. Він почав ходити на прийоми до фахівця, щоб навчитися висловлювати емоції, а не ховати їх за роботою. Він почав читати книги, які колись радила дружина, і вперше зрозумів, про що вона хотіла з ним поговорити. Минув рік. Оксана стояла на площі, чекаючи на подругу. Вона виглядала чудово, спокійна, впевнена, в гарній сорочці. До неї підійшов чоловік, це був Степан. Але це був інший Степан. Його погляд був теплим, а в руках він тримав книгу та невеликий букет її улюблених айстр. «Привіт, Оксано», – сказав він тихо. «Привіт, маєш гарний вигляд. Дякую. Я прочитав ту книжку, ти була права, вона неймовірна. Шкода, що я зрозумів це так пізно. Краще пізно, ніж ніколи, Степане. Я не прошу тебе повертатися», він подивився їй прямо в очі, просто хотів подякувати. Ти мене розбудила. Я був наче в тумані всі ці роки. А тепер я знаю, що стосунки – це щоденна робота, а не просто спільний дах над головою. Оксана відчула, як на душі стає легше. Вона вже не відчувала образи. Я рада за тебе, Степане, справді рада. Вони поговорили ще кілька хвилин, як добрі знайомі. Степан розповів, що тепер більше подорожує, і почав знову малювати, як у юності. А Оксана розповіла про свій сад. Коли він пішов, вона довго дивилась йому вслід. Ця історія була не про кінець, вона була про початок. Для неї – про початок нового власного життя. Для нього – про перетворення функції на людину. Іноді, щоб по-справжньому оцінити того, хто поруч, потрібно його втратити. А ще краще – навчитися цінувати кожну хвилину разом, поки на столі ще не лежить біла скатертина останньої вечері.